Даша, за мною.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла.
Взялися за ручки, швиденько, швиденько.
А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Давай, давай.
А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Мішенька, давай ручку. Тимофій, іди до нас. Швиденько, Тимофій.
Тимофейчик, давай. До мене, давай. Давай мені.
Пішли по колу. Надули гарнющий такий.
Великий, великий круг. Пішли.
Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла.
Ну, пружинка.
А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Ручки вгору підняли. Покружляли. І за ручки взялися. Взялися за ручки, взялися, взялися. Швиденько, швиденько. Лізочка, бери за ручку, Міша.
Ще вербичка не цвіла, не цвіла, не цвіла, пташка пісні не вела, не вела, не вела.
Бери, бери за ручку, за ручку. Пішли, пішли. А тепер стули.
А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Розбіглися на крапочки. Розбіглися на крапочки. Всі знайшли собі крапочку. Всі знайшли.
А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
На крапочки.
Максик на крапочки став.
Усі стали на крапочки. Давай, Мішенька, давай. Всі стали. Тепло нам принесла, принесла. Покружляли, молодці. Ручки до сонечка простягнули. Ясне сонце угорі, засміялись дітворі, дітворі. Покружляли, молодці мої. І на стільчики побігли.
Мішка, сідай. Сідай. Мирончик, сідай.
Привіт! Привіталися! Привіт! Сьогодні в нас Особливий день. Ми зустрічаємо весну. Вона несе тепло, зелень, спів пташок і яскраві квіточки. Вона чарівниця лісу, берегиня всіх стежинок, вчить пташок літати в небі, пробуджує квіти серед днини. Чуєте? Я чую якийсь спів. Мабуть, це весна? Давайте подивимося, хто це, мабуть, весна.
Доброго ранку, любі дітки! Привіт!
Привіт, весна!
Я весна чарівниця. Спустилась на землю для того, щоб розбудити всю природу. Але самі мені не впоратися. Допоможете мені?
Допоможемо. А давайте разом з весною заспіваємо веселу пісеньку.
Допоможете.
Піднімаємося всі на ножки на свої.
Встаємо на ніжки. Ходімо співати пісеньку.
На моє віконечко прилетіла пташечка, усміхнулось сонечко, розцвіла ромашечка. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки.
Привітали весну, привіт! Де ж наша весна? Де наша весна? Привіт! Молодці, сідаємо. Дітки, а давайте разом з вами, яка ж весна без сонечка? Давайте разом з вами покличемо сонечко. Воно нас почує, прийде і нам стане тепліше. Будемо сонечко
Гукаємо сонечко.
гукати. Готові? Виходьте, простягуємо ручки до сонечка і кличемо її.
Вийди,
Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
На бабине на наше Сонечко, виходь! Покликали сонечко, виходь! Сонечко, виходь до нас!
Дощик, ховайся, ховайся скоріше. Всі заховалися, ніхто не промок. Ні, чудово.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Побачили сонечко. Ігуся, йдемо до вас, сонечко. Сонечко, виходь, виходь до нас, сонечко. Сонечко, кличемо голосніше, сонечко. Ой, хлопчик.
Ховайся, Тимоша, ховайся, ховайся. Всі заховалися. Ніхто не промокнув.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Ще нема. О, давай ховайся, ховайся,
Ховайся, скоріше ховайся. Під парасольку ховайся. Мірон, під парасольку ховайся.
ховайся, ховайся. Тимошка, ховайся з нами.
Ховайся сам, ховайся. Мірон, ось тут, дивись. Молодці, сідаємо.
Ні. Зараз не розкидаються.
Привет. Привет.
Дітки, подивіться.
Сонечко залишило нам свої промінчики чарівні, золоті. І запрошує нас з вами трішки повеселитися. Тримай.
Тобі, тобі і тобі.
Тримай. Тримай.
Мішенька, давай палець там до.
Так, тримай. Так, тримай.
У всіх промінчики.
Міша, тримай.
Так.
Заховали промінчики.
Посвіти нам, сонечко, буде веселіше. Покажіть долонечки, сонечку скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть Права ось, ліва ось, покажіть скоріше.
Бешкетують промінці! Соломійка, покажись, промінчики!
Ми покажем сонечку
Полізли вітерець подув, повітря
Вітерець подув!
щічки
повітря
Полетіли промінчики!
рум'яненькі, ніби колобочечки, ось які
Зібралися всі сюди!
Бешкетують, молодці, права, ліва.
кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі.
Закружляли, закружляли, закружляли.
Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Гріються на сонечку квіточки весняні, ось які в нас сонечко, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні.
Зараз Так,
Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні.
Ось такі бешкетунчики, наші промінчики!
молодці. Поклали промінчики.
Молодці! Так, промінчики тепер будуть відпочивати, так? Ми з вами трішки погрались, тепер промінчики відпочинуть. Макс, сідай, будь ласка. Ой, дякуємо ми сонечку, да? Гарно ми з ним погралися, з промінчиками. А чи знаєте ви, хто ще прокидається першим навесні? Знаєте хто? Це весняні квіточки.
Добре, добре.
Подивіться, які гарні квіточки.
А я буду.
Ми з вами зберемо. Ми зараз зберемо з вами чарівний букет.
Я кучу сейчас кучу упадет. Так где искать розовый?
Гарненький, гарненький.
Даша, давай.
Чарівний букет.
Комусь зараз буде дві квіточки, а комусь жодної. Оцю хотіла?
Так, ось які квіточки.
Ми потім потанцюємо, а поскладаємо тебе, да?
Угу. Покажіть, які гарні квіточки у вас. Які гарні. Вікуня, хочеш таку? А яку?
Ми на свято принесли квіточки чудові, Дивіться, ось які різнокольорові.
Повернулися квіточки.
Ось так, різнокольорові. Ось так, різнокольорові.
Кружляємо.
Ми для мам і для бабусь принесли ці квіти, з ними гарно в землі тут затанцюють діти.
Взяли квіточку вгору.
Ось
Ось так, які ми квіточки гарні.
так, затанцюють діти. Ось так, затанцюють діти.
Молодці. А тепер робимо гарнющі букети.
З квітами в руках усі будем гуляти, хочуть квіточки самі.
Квіточки. Взяли квіточки.
Ось так, весело кружляти.
Маріна.
Зробимо із квітів цих ми букет чудовий. Подивіться, ось який різнокольоровий.
Все,
Ось так, різнокольоровий. Ось так, різнокольоровий.
поклали квіточки, приклеїли всі квіточки, Дар'я. Ой, молодець, давай, ще так тримай.
Молодець. Давай, Соломійка, йди сюди.
Мірон, іди ще. Мірон.
Давай.
Іди, іди.
Разом. Давай сюди.
Єва, Єва, іди ще.
Так, молодець.
На.
Ой, Соломійка, давай сюди.
Все.
О,
Ой, які.
все, все, не чіпляй.
Ні.
Ось, ось іще є, дивись.
Ти. Іди сюди, Алінка.
Ой, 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 обережно.
Давай, ручку, давай. Ось, ось сюди, давай.
Обережно буває.
Да, отак.
Так, сідаємо на стільчики, сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Ой, молодець, сідаємо. Да, Міша, сідаємо.
Мішаня, сідай. Бачили? Дякую квіточкам, вони прикрасили весну. А кого ж ще нам треба з вами розбудити? Жучків та комашок? Так, допоможе нам пісенька. Так? Так.
Знайшли собі пару і стали на крапочку. Ой, Слава, кто балуется, тут конфетку не получит.
Івуня.
Пару знайди собі, стань з кимось вдвох.
Парочку взяли за ручки. Взяли, о, ти в тебе є? Вот. Нет, Мирон, вот тобі Миша, ты ответственный за них.
Ось тобі дівчинка, як сонечко, гарнюща, Міша, пара між двох.
Диви, Аделічку бери. Мішенька, Мішенька, парочки, давай тобі.
Двох.
О, ось так.
Ні. О.
Туди вкладай.
Девочка, иди зі мною потанцюєш, іди.
А за мною будеш?
Нет, за парочку. Взяли за ручку.
Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк.
Повернулися. Звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк.
Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці.
Лодочка, лодочка, кружимся лодочкой. Лодочкой. Лапками побовтали. Молодці. Паримся.
Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються.
Де наші лапки стрибунці?
Подивилось сонечко на жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ми веселі, як і я. Сонце лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів.
Сонечко. І крильця вирізали. Полетіли, полетіли на квіточки. Молодці, побігли на квіточки свої. Одного за ручку.
Взяли за ручки.
Лізочка, Ліза.
Стали в коло, любі дітки, будемо хоровод водити. Взялися за ручки. Ходім, ходім, давай, Адель.
Ні, ти мені зламав коло гарне.
Давай. Аделічка, давай ручку.
Макс. Іди сюди. Спочатку ми збираємося в коло.
Давай ручку.
До свидания.
Тимошечка, візьмеш Євочку за ручку?
Конфеток без конфеток. Я Тимошенька меня ждал, да? Давай ручку.
Ай, Соломієчка, давай Маргаритки ручку. А ну гарненьке, гарненьке коло зробили.
Балуется у нас Лиза. Точно? Не Лиза? Сдала ее.
Ні-ні-ні, то ти переплутала.
Иди, мой хороший, иди, мой любимый мальчик, давай пять. Давай, давай, давай.
Діточки маленькі, гарні веселенькі, всі у коло стали, весну привітали.
Покружляли. І знов за ручки взялися.
Взялися, швиденько, швиденько. Соломійка, бери за ручки.
Соломійка, бери за ручку.
Сонечко радіє, промінцями гріє, Літають, крильцями махають.
Де крильця у пташок? Молодці, знову за ручки взялися.
Весело струмочки, вже біжать горбочки, шарудять мурашки, і жучки, й комашки.
Біжать. Ліза, давай за ручку бери. Ой, яка красавіта. Де в нас струмочки? А де комашки? Молодці, поплескали, побігли.
Залишаємося, так. Лізок, опускаємо суконьку, так? Я вам бажаю, нехай у ваших сердечках живе тепло, радість, весняний настрій і посмішки. А ну посміхнулись, посміхнулися. Ай, які ви гарненькі.
А ну давайте до весни підійдемо всі.
Зараз я Аделінку заберу до весни.
Ага. І будемо фотографуватися з весною. Ідіть сюди. Стали гарно, станьте отак от красиво. Що?
А доставай
Тимофей, вы друг за другом ходите. То ты за Тимофеем, то Тимофей за тобой.
Ага. Розрівняй їй бантики трошки.
Ближче, ближче підійди, сфоткай їх, да, всіх.
Поклич добрих.
Чекайте, зараз ми хвилину.
Дітки, а будь ласочка, подивіться на мене, що у мене тут? Вуха виросли! А ну давайте Юлі посміхнемось! Давайте Юлі посміхнемось! Де наша Юля?
Теплом ласкає.
А отут комашка летить.
Помахайте Юлі. Помахаємо Юлі, помахайте Юлі. Привіт, привіт.
Лізочка, піднімись, будь ласка.
Встаємо.
Встає. Мішаня, а ну йди сюди.
Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай. Все навколо розбуди і дітей
Дашунь, дивись, іди сюди, іди, моя принцеса.
Добре, красавчики.
поклич добрих.
Зараз Тимофея покличемо хвилинку.
Є Ань, скільки? Ага.
Так, а тепер у кого сама гарна посмішка подивилася?
Так, красунчики, так.
Чіз! Чіз!
А ну воздушный поцелуй сделали.
Весно, весно, заспівай, землю цвітом
Давай, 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 на фоточку, швидше, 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 швидше.
Давай, швиденько,
Іди.
Соломійка, підійди до Оксани, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь
Соломійка, йди до мене.
А тепер вистрибнули ручки вгору.
ласка, будь ласка.